Поліщук Марія, категорія intermediate, C F X, Open двадцять п'ять три.
Гриф п'ятнадцять, блін п'ять. Тут блін п'ять. Гребля на нулі. Все, сідай. Готова? Ножки упрямляй. десять секунд. три, два, один. Поїхали, Маш. десять секунд. п'ять секунд у вас. три, два, один. Тільки скакалка. Поїхали.
До кінця хвилини відпочинок поки що. Я там заминутила. Дякую. А я вже стараюсь.
п'ять секунд. три, два, один. Поїхали. Давай, Ліз, пресс починай. п'ять калорій, Маш. три, дві, одна. Є, поїхали трастери. одинадцять, дев'ять, сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Дев'ять. Десять. Одинадцять. Три. Два. Один. Поїхали. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Трошки нижче сідай, Маша. Три, два, один, сім. Поїхали. Нижче, нижче. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Хорошо.
Дев'ять бьорпі.
Бёрпи, поехали. п'ять секунд. Починаємо скакалку. Поїхали. п'ять калорій. Три. Дві. Одна. Два. Три. Чотири. П'ять.
Шість. Сім. Вісім. Терпи, терпи, чотири рази, Маш. Дев'ять. Десять, ще два. Одинадцять, ще раз. Дванадцять, хорошо. Три, два, один. Поїхали. Дев'ять, потерпи. Раз. Нижче. Два. Три. Чотири. П'ять. Нижче, Маш. Шість. Сім. Вісім. Ще раз. Дев'ять. Хорошо. Поїхали, гребля. Зараз у нас ривочки. Три, два, один. Поїхали. П'ять калорій, Маш. десять секунд, зараз трошечки шагни. Три калорії. Три, два, один. Поїхали. Дві калорії. Терпи, терпи, Маш. Одна. Есть. Давай, дев'ять, шість, потерпи, дев'ять, перша потерпи. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Два рази, терпи. Вісім. Дев'ять. Скинула. Три. Два. Один. Шість раз. Поїхали. Давай, давай, Маш, сразу. Один. Терпи, всього лиш. Два. Три. Ще три. Чотири. Два рази, Маш. П'ять. Ще раз. Шість. Сразу гребля. Сразу. Сідай, терпи.
Давай, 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 Маш, поїхали. Терпи, терпи, хороші ривочки, ривочки і дишиш. Давай, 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 давай. Терпи, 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 Маш. П'ять калорій лишилось. Чотири. Три. Дві калорії. Одна. Є, сразу трастери, сразу, сразу береш її в сет. Раз. Терпи. Два. Три. Чотири. Терпи, Маш. П'ять. Шість. Сім. Два рази. Вісім. Ще раз. Дев'ять. Хорош.
Красотка.
Молодець. Знаєш, який час? дев'ять тридцять п'ять.